Доброго дня, невеличкий огляд. Хайкат безвухий, повністю обрізаний. Мідкат наполовину обрізаний. Він сумісний так само, як хайкат, з кріпленнями, чебурашками і навушниками, але має додатковий захист вух. І фулкат. Не сумісний з кріпленнями на чебурашках навушників, не встановлюйте, але сумісний з навушниками neckband. Але має повністю закриті вуха, додатковий захист. Цей можна вважати самий універсальний. Він не має захист вух і використовувати можна з кріпленнями і навушниками. Анатомічні memory пади, які мають пам'ять, бачите? Система BOA оригінальна з маркуванням Sestan-Busch. Дати виготовлення, клас захисту, сертифікаційний номер. У кожного серійний свій розмір, колір і так далі. Кевларове волокно військове, саме максимально якісне, яке тільки є. Ось, клітинки такі видно. Покриття антиблікове, максимально не блікує шолом, таке шершаве, як у Обскора за 120 тисяч гривень. Реєвий шраут, немає люфтів абсолютно. Кріплення під балістичну маску, теж не люфтить, нічого не болтається в комплекті. Додатковий комплект подушок ще є чорного кольору. І планки Пікатіні сюди вставляються.